Всім привіт! І здоровенькі були. Компанія в зборі, таксі чекає. Ми їдемо на Ватікан. Сподіваюся, що нам вдасться сьогодні ця задумка, бо не знаємо, як там, які там правила і що там робиться. Викликали таксі, але де то таксі? Ну, то й не на вуглу. Пішли туди, на вугол. Ось він там, тут паркується, хто як може. На вуглу, на вуглу. Зранку добре, прохолодно, тому ми думали, зранку встигнемо. Вчора спеклися конкретно. Ой, яка краса навкруги. Все охороняється поліцією, багато поліцейських, військових. Гарно сонечком зараз освітлюється. Два фонтана тут по бокам великі, гарні. Це є Ватікан, а там зазвичай папа виступає, оці монітори його показують, то там багато стільців, люди, які слухають його месу. Люди вже збираються, дивіться. Звичайно, треба пофоткатися біля фонтана. Люди всі йдуть, і тут вже черга, щоб зайти. Пішли. Ми стоїмо в черзі, і за нами вже купа народу зібралася. Хоча черга просувається швидко. Тому що, щоб попасти на територію Ватікана, треба пройти контроль, такий як в аеропорту. Провіряють все. Безкоштовно, але security всюди тут така сильна, строга. І за нами вже черга ще більше стала. Тому треба сюди завжди йти зранку першими. І сонце поки що не так пече. І групи сюди йдуть, дивіться, такі великі групи туристів. Контроль ми пройшли, підходимо ближче.
Ще має десь бути паспортний контроль. Не знаю, яка це правда. Ну, але паспорта казали, що треба мати коло себе, тому що це є країна в країні. Тут також існує дрес-код. У дівчат повинні бути закриті плечі і коліна. Ну і чоловіки також не повинні бути в майках і в коротких шортах. Хто не був ще у Ватикані, побуваєте разом з нами. Ось. Так, куди нам іти, навіть не знаємо. Тут водичка тече, напевно, освячена чи яка. Грегоріус, Арменія. Піднятися на дах. Ем, на купол цієї, як вона називається? Базиліки Сан-Петро у Ватикані. Коштує десять доларів. Тут гарно підстрижені дерева такими, бачите, різними формами. Коротше, ми чекаємо в черзі на ліфт піднятися на гору туди. Цієї базиліки. Маємо білет. Але ліфт не везе в самий кінець. Потрібно ще двісті сходинок пройти ногами. Ми піднялися ліфтом, але мусимо ще йти сходами. двісті сходів. Степан з нами не пішов. Вони не можуть з Марією разом підніматися сходами. Так що ми з Любою самі витривалі вирішили, що ми це зробимо. Ми під куполом.
Все вже, куди підніматися?
Ми піднялися буквально, може, двадцять сходів.
То не сходи, то такий склон. Блін, я тут так недобре.
Ось такий вигляд зверху оцеї базиліки.
I feel sorry for the ones in the back.
Мозаїка гарна тут на стінах.
Ангелята. Лиця. Так подивися, а там ще є один балкон, бачиш, на горі.
Ні, ні.
Що ні-ні-ні, можливо, туди і підніме.
Хто не ходить.
Екзит.
Тут типу сходами можна спуститися, можна лізти.
Ангелятка пухкенькі. Ну що можна попросити в такому святому місці? Здоров'я нам усім та й миру в Україні. Вони навіть не дозволяють заходити ось так по кругу, тільки до середини, і звідти назад вертаємося на вихід. А ось і двісті сходів, які ми...
Ой, вони стрімкі такі тут.
Вони йдуть такі, винтообразна така. Сходи такі. Ми все вище і вище. Сходи все вужчі і вужчі. Я вже задихалася. Не все так просто, як здавалося. Сходи цементні перейшли у сходи залізні.
Це певно етажі рахуються.
Якщо це триста чотирнадцять, то ми рахували скільки.
Залізні сходи переходять ось такі вузенькі на одну людину вверх. В кого клаустрофобія, краще не пхатися, бо не так все просто, як здається. Хто боїться висоти, також. І тут, дивіться, люди малюють, капець. Люди відпочивають. Тут хоч можна дихнути, тому що повітря там уже не ставало на тих сходах. Вау!
Дальше, бо там цей, бачиш.
Вау!
О, двійка черпа. О, дивися, це всі.
Ось вам і Рим з висоти пташиного польоту. А спускатися ще важче, ніж підніматися. Сходи сховські. Людей багато. Ось там на горі ми були. І ми це зробили. We did it. Ще одна башня тут є. Але сюди не пускають. Тепер спускаємося в церкву всередину. Ми з Любою бойові солдати. Ми зверху спустилися вниз в базиліку. М, Боже, яка тут краса. Степан з Марією десь нас тут чекають. Таке все величне. Чудові роботи, що сказати.
Не всі місця можна зайти, але нам вистачає і цієї краси.
Allora, contestualizziamo queste parole che ci arrivano. Non, vorrei che non rimanessero così sospese per l'aria. Boh, sì, ok. No, no, sono parole fortissime. E che cosa ci ricordano queste? Ci ricordano che noi dobbiamo essere testimoni, come Giovanni Battista. Giovanni Battista è stato un testimone, per questo motivo che è il loro verbo, il loro Vangelo. Il verbo non è verbo.
Або італійців отут сповідають. Лише тут дуже багато таких дерев'яних сповідалень. Напевно, можуть сповідати на різних мовах. Туристів, приїжджих. Хто хоче посповідатися, можливо, мають таку можливість. Італіяно пише тут також. Тут іде якась меса, бачиш? Дуже величне місце. Сюди тільки треба прийти, щоб це все бачити, щоб це все не розуміти, я не знаю.
Не всюди можна зайти, але дивіться, сповідатися можна. Написано, на іспанській мові сповідають, на італійській, на іспанській, на польській, італійська. Де горить вогник, там зайнято. Можна посповідатися, хто має бажання. Не знаю, чи сповідають на українській, але, можливо, треба питатися. Security тут також. Польський, італіано і Deutsch. Три мові.
Ну все, екскурсія наша у Ватикані закінчена. Шукаємо далі щось подивитися інтересного. десять годин ранку, сонечко вже припікає, тридцять п'ять обіцяють і сьогодні.
А там ті куточки, що треба було, такого заходити.
Я би радила всім тут побувати, хто має таку можливість. Дуже, дуже таке, знаєте, тепле якесь місце.